Доброго дня. Ну що ж, діла не буде з цією фрезою для роботи з гідравлікою. Вдячний за коментарі. Всі в один голос сказали, навіщо ось цей регулятор. Ще трошки книжку підчитав. Звісно, там дуже чудовий переклад з китайської. Більше треба додумуватись самому, що там вони мали на увазі. Ну, але так, якщо ми закручуємо, навіска працювати не буде, а буде працювати гідровихід. Відкрутивши, буде працювати тільки навіска. І з того, що я так запримітив, і так, що писали такий коментар, що наскільки ми його відкручуємо, закручуємо, це буде швидкість опускання самої навіски. Я вже от то попробував. Значить, викрутив повністю, то вона просто кидаєш на павиш, вона летить вниз. Значить, коли там прикручуєш, вона плавніше опускається. Ну, мабуть так. Значить, що? Треба зробити колеса. Всі сказали, роби колеса, ну і так воно вже зрозуміло було, що погано на гідравлиці. Перше, нерівномірна глибина. На гідравліці не вгадаєш, там піднімеш, там опустиш, відповідно, далі нерівна, виходить, поверхня поля. Значить, треба робити колеса. Спала мені спершу думка зробити взагалі такий сплошний коток спереду. Ну, але трохи пошастав по інтернету, глянув багато відео, познайомився з багатьма цікавими каналами, власне, по такій малій механізації. Раніше не дуже на цю увагу звертав. Підписався, звичайно, на такі популярні. Ну і вже, як то кажуть, все придумали вже давним-давно до нас. І каток так хтось робив, і спереді, і ззаді ставлять. Так що потім відмовилися від того катка спереді, тому що він по вогкій землі набивається. Ну, так, а чи інакше робимо колесо. Колесо мотоциклісти зрозуміли, з чого це. Це з іжа я вирізав шпиці тих коліс. І то із тих запчастин дуже багато, але то вже нікому не буде потрібно. Тут два буде підшипники 200 третіх. І цілком достатньо. Трохи заготовив якогось матеріалу, поки що ще картина вимальовується в голові. На стойку отакого буде 40 на 40 квадрат. Ну і далі направляючи вверх-вниз і фіксуватися болтом. В принципі, так роблять всі. От з єдиного того, що я не хочу робити, це приварювати щось зразу, якісь кронштейни. Все хочу зробити, щоб воно кріпилося болтами. Сам кронштейн там те все можна зварювати, а от до рами нічого не приварювати. По-перше, згорить фарба, по-друге, потім щось зміниться. А так відкрутив, зняв. Ну, я думаю, що в цьому місці вийде тут трошки підрізати бляху чи висверлити отвір, і сюди можна поставити болт на 16. Ну, побачимо, як то воно у нас буде получатися. Поназбирував трохи якогось матеріалу, то, що валяється. Ті, що приїжджають скупщики металолому, вони коли побачать десь якусь купу металу, все, вони би все забрали підчистую. А я їм все толкую, що це не металолом, це матеріал. І з такого навіть такий от кусочок металу, він завжди колись пригодиться, бодай треба відрізати 2 см. Так що все воно лежить, чекає свого часу. Ну, такі думки. Так, далі. Можна тут зверху обварити бляху, а можна і так залишити. Я то задумуюся. Тут виходить, що може набити землі і воно так буде їхати. А може і достатньо. Тут же ж буде просто робити рівчики. Ну, я ще в роздумах. Я думаю, то ж це залишу на сам кінець. На сам кінець. Буде погано, то довару, а буде добре, то так і залишиться. Тому що невідомо, який той діаметр потрібний буде самого колеса. Так воно виходить ніби 24 сантиметри. Ну, відстані тут достатньо, коли він опущений, але ще треба переміряти буде, коли буде піднято, наскільки тут місця буде.
Все треба прораховувати. Ну, в принципі, отак от виставив на таку площину. Тут брусок поставив 7 см. Так, орієнтовно середня там глибина, щоб можна було нижче опустити, вище підняти. В принципі, це все лише теоретичні думки. А в процесі роботи воно все вимальовується по-іншому. Тут по максимуму постараюся його назад віднести, так, щоб не чіпали ножі. Це все побачимо, тому що при підніманні тут, щоб було більше місця між колесом трактора і опорним колесом. Так що план складений, лишається його втілити в життя. Поки погода нам дає час для якихось робіт ремонтних, я вирішив все-таки зробити повноцінне колесо, так як воно має бути. Отже, для цього вирізав от таку полоску з металу 2 мм і спробую її ось так тут наварити. І як воно там вийде, як вийде зігнути, не знаю, чи воно буде чітко ідеально, але спершу треба позаварувати ось ці отвори, тому що коли завариться зверху цей бандаж, через ці отвори буде потрапляти і волога, і пилюка. Тому як звідси треба заварити, так треба повністю чітко проварити по кругу. Це трохи займе часу, але це буде набагато краще. Плюс рівна площина зверху нам дасть можливість зробити чистик і очищати землю. Не буде налипати земля. Хай це буде довше, але це буде краще. Ось так виходить робота з колесом. Тут приварив для чистика. Далі можна його буде тут перекручувати і регулювати. Два болти для фіксації. Залишається виставити і тут приварити або під кутом, або віддати отак вперед. Ну, швидше за все, мабуть, що під кутом буде простіше зробити.
Там ставити тільки клинчик такий. Зараз просто зафіксувати, наскільки його подати вперед, щоб не чіпали ножі. І перевірити, приварити, піднести, чи не буде чіпати колесо опорне за колесо трактора. Отже, залишається зовсім мало. Приварити. Тут воно буде кріпитися на такий от хомут. Тут вже на другу сторону зроблено. З кутника. І при потребі можна це все діло буде розбирати. Ну і так получився кінцевий результат по колесах. Пофарбовано. Тут ще поставив такий болт. На всякий випадок, коли десь на переїздах якби попустили ті болти, щоб колесо не випало. Ну, не знаю, чи це буде потрібно, чи не потрібно. Але це не складно було отвір висверлити. Далі. Нас чекають випробування в полі, як воно себе поведе. Відрегулювати. Ну і тут, напевно, якісь позначки зроблю, щоб мати якусь уяву при регулюванні. Думаю, що з колесами буде набагато краще. Так що наступне відео вже буде з випробовування в полі. Спробуємо, що воно і як. Ну, на цьому відео буду завершувати. Надіюся, ще якісь допрацювання по цій фрезі будуть. Є думки. Тут ще не знаю, ставити той захисний, ну, продовжувати бляху ставити чи гуму якусь поставити. Я думаю, тут нічого складного нема. Два отвори отут висверлю. Але поки що я не знаю, чи це потрібно. Край. Побачимо.